Оновлення гідропарку мер Києва відвідав з інспекцією улюблене місце відпочинку киян. Там відкрили після капітального ремонту центральну алею. На території парку встановили двадцять п'ять нових лавок, відновили майже п'ять тисяч квадратних метрів газону та виклали нову плитку. Більше розкаже Катерина Бенько.
Нові тротуари, освітлення та полив території, а також лавки та зони відпочинку. Так виглядає гідропарк вже сьогодні. Ірина була тут востаннє півроку тому. Каже, вражена тим, як все змінилося.
Стосовно озеленення, дуже велика різниця. Дуже велика. Оце, іменно це я зараз і бачу. Тут хочеться просто навіть ходити відпочивати.
І це лише початок, переконує київський міський голова. На реконструкцію гідропарку лише цього року влада виділила одинадцять мільйонів гривень. Однак роботи попереду ще багато, запевняє Віталій Кличко. Плани на гідропарку міської влади грандіозні.
Але зробити сто сорок гектарів гідропарк і зробити на цій території, всю територію привести в порядок ми зможемо на протязі наступних двох років. Ми розглядаємо цю територію для так званого зони відпочинку дітей, родин і ні в якому разі не забудовувати острів, а залишити його таким, яким він є.
У гідропарку також поклали майже дві тисячі квадратних метрів доріжок. Це стало можливим завдяки особливому методу укладання плитки. Відкрили нещодавно тут і дві нові безкоштовні громадські вбиральні європейського зразка. Вони будуть працювати у весняно-літній період.
Один э, туалет находится возле танцпола, как он называется? Ну, который возле танцпола для для пенсионеров, второй возле детского пляжа. Будут работать в э, весенне-летний период э, по графику с десяти до двадцати одного часа.
А уже восени міська влада обіцяє презентувати проект комплексної реконструкції усієї території гідропарку. Нині влада міста веде перемовини з міжнародними компаніями про інвестування будівництва тут парку розваг на зразок Діснейленду. Катерина Бенько, Олег Татарінов, телеканал Київ.